Якийсь тут мотоцикл побачив на парковці. І що це воно таке, не знаю. Ну, симпатичне. Симпатичне, 650. Похоже на що? На Урал? Що це таке? Італійські номера старі, старі, Італія, П'ємонте. Може, це щось з європейського. 30 тисяч пробігу. Ну, це екзотика. В Італії це екзотика, особливо з коляскою. Що це таке? Не знаю. Без поняття. Ого, дивіться, який симпатичний. Привод тільки на заднє колесо. А на моторі є якісь надписи. Не знаю, не знаю. Пишіть в коментарях, може, ви знаєте, що це таке. Що це за машин такий. Симпатичний. Ось, напевно, знак. Старенький, симпатичний.
Насікомі, які живуть в цьому бревні, гадять мені машину своїми відходами, какахами, оцими чорними точками. Ось вони. Якраз ось з цієї балки, з цієї балки і з цієї балки. І от тільки поставлю машину чисту, все, чорні какахи от в цьому куску машини ззаді. Спереді вже там дивився, не буває ось. Тут спереді, там до капоту, бо балка якби йде по всій длині, немає. Значить, треба якогось, мабуть, целофана туди прибити, щоб вони мені не гадили зарази автівку. Зараз від'їду, візьму лестницю, візьму, напевно, якийсь мішок з мусора і буду щось туди прибивати, а то вже задовбали вони мене постійно. Машина якби стоїть цілий тиждень ось там. Надо сьогодні поїхати її ще помити. Стоїть, виходить, цілий тиждень під кришею, бо я на роботі їздю на роботу.
Мені моя власна надо тільки на вихідні, ось в отпуску був, поїхав в Кому, туди-сюди. О, давайте подивимося, який заодно тут у мене розхід получився. Їздив я в Кому туди-обратно. Це десь 360 кілометрів в дві сторони. І получився у мене середній розхід 4,7 літра на 100 кілометрів, а найкращий то був 4,3 літра на 100 кілометрів. Нормально? Ідеально. Я так вважаю. Хай вона вже попрацює, якщо вже завелася. Візьму драбину і степлером підб'ю якийсь туди пакет навхрест. І побачимо, наскільки воно там протримається. Може, якщо вітер буде сильний, то зірве. Ну, поки місь хай так буде, чим купляти чехол на машину за 100 євро. Коротше, думав тут машину ставити, але тут, бачите, горіх, і ще горіхи обпадають. Так що краще я від'їду від того горіха і стану десь тут. Тут буде краще. На сонці може буде краще видно ці точки. Какашки їхні на криші. Думаю, що ось так воно хватить мені з головою. Якщо там далі, але там далі вони мені не обгажують машину. Ну і що, треба буде, доб'ю ще отакого пакета. Прибив ось таким степлером. Нормально, ні? Дивіться, гарно даже вийшло. Даже в очі не кидається здалека. По кольору мішки підійшли. От і все. Помию машину, поїду, запаркую, потім буде видно. Я вже на зимній резині. Вже, здається, в якомусь відео показував. Lexus GT 200H, гібрид, Full Hybrid, F Sport, гібрид. Розхід, як ви бачили, хороший. І обвіси в спорті. Бо багато таких автомобілів обичних, не F-спорт, і обвіси там зовсім по-другому. І вигляд вона, звісно, має не такий цікавий, як дане авто. Ілюха, барон. Поїхав я на мойку, Ілюха. Да, барон, а ви тут сидіть на балконі. На вулицю не буду я вас пускати. Ну то прийдете грязні в мусорі, тим більше мене й вдома не буде. Що, їдемо на мойку, на мойку.
Машинку помив. Помив. Тепер додому. Сьогодні субота, завтра неділя, не знаю, поїду кудись, не поїду. В понеділок вже на роботу після відпустки. Гримить монета. Машина помита. Сподіваюся, терміти вже її не обгадять, буде чисто. Жопа тільки, звісно, буде грязна, тому що тут від вітру пиль сідає на жопу. Потім кожне утро зараз тумани, влажність, і вона мокріє жопа. Хоча криша, бачите, вона під кришею, але все одно попадає влажність. І буде жопа така грязновата. Там далі буде чисто. Щоб її накривати целофаном, целофан в мене є такий великий, щоб накрити машину. Але коли вітер і целофан буде царапати краску, це не хорошо. Надо іменно прям чехол для машини, там, де підкладка є внизу, що він сідає, не царапає. А поки ми будемо так експериментувати. І ось вона вже буде в мене до наступних вихіднів отак на приколі стояти. Починаю працювати. Renault Kangoo на автоматі, семиступка, робот. Італія, П'ємонте. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока. Вілю, вілю. Морда яка. Морда яка. Котяра.